Гей, Скандинавія! Коли побачите такі полиці у вашому Сільпо, зупиніться. Тут багато цікавого. Я сам їздив на північ Європи, щоб знайти для вас смачні та часом дивні продукти. Навіщо? Щоб додати трошки пригоди у ваш щоденний раціон. Чому Скандинавія? Бо люди там ставляться до їжі, її вирощування та приготування з повагою. Тому все в них виходить смачним та якісним. А до Сільпо ми привезли найкраще. Хочете швиденько опинитись в Данії чи Норвегії? Беріть будь-що з цієї полиці і відправляйтесь у гастромандрівку без квитків та перельоту.